Історії пошуку, від яких щемлять серця. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх».
Будемо намагатись вирватися з цього пекла.
Оце почалося щось вже щось страшне.
Це Ганна Мазяр, вона з Житомирщини. А це Тетяна Варенікова з Харківщини. Вони не знайомі, але мають спільне горе. Вони – доньки, які через повномасштабне російське вторгнення загубили своїх батьків. Коли ми готували цей епізод до ефіру, одна з сьогоднішніх історій пошуку отримала щасливе продовження. Дочекайтесь. Історія, яку ми розкажемо першою, про злощасний збіг обставин. Вона про батька Ганни Ігоря Мазяра, який опинився не у тому місці, не в той час, а потім потрапив до рук окупантів. І те, з ким його затримали, грає проти нього. Ігорю Мазяру 56. Майже 7 місяців його, не покладаючи рук, розшукує дочка Ганна.
День починається з того, що пролистуєш ось ці всі канали, списки полонених. Просто кожного дня себе помаленьку-помаленьку всередині з'їдаємо цим.
Під час нашої розмови Ганна стримує емоції, але з яким теплом і любов'ю пригадує тата, важко не помітити.
У нього золоті руки, без спеціальної освіти він міг зварити із металу столик для саду. Так само любив він ходити на риболовлю. Любив дуже рано проснутися і завжди казав: підеш зі мною, підеш зі мною. Я кажу: пап, я спати хочу. Але якось пару разів я ходила з ним. І це такий для нього релакс, тиша, він на однині своїми думками.
До повномасштабного російського вторгнення Ігор разом із дружиною жив на Житомирщині, Ганна окремо від батьків за кордоном. Тож моменти, проведені з сім'єю, для неї найцінніші.
Останній раз ми їздили всі разом на море влітку. Зараз згадую, переглядаю фото, які ми були всі безтурботні, і просто хочеться повернутися назад в той час.
Ігор працював ремонтником-будівельником і незадовго до 24 лютого поїхав у відрядження до Маріуполя. У місто його покликав родич-військовослужбовець. Ганна каже, найбільше шкодує, що тоді не вмовила тата повернутися додому на Житомирщину.
Я йому казала: пап, їдь додому, бо я переживаю, збираються ці війська на кордоні, ніхто не знає, що буде. Він каже, як коли вже буде все дуже погано, тоді я буду вибиратись. Зараз я можу тут допомогти.
Тоді Ігор не послухав доньки, залишився з військовими в Маріуполі і під обстрілами допомагав людям, возив воду та акумулятори.
Ганна з жахом пригадує те, що розповідав тато, як люди топили сніг і збирали дощову воду, аби втамувати спрагу, як від голоду помирали діти.
З кожним днем я чула все гірші історії від нього. Розповідав, що страшно. Страшно і навіть йому, як дорослому чоловіку, на це все дивитись, бо на його очах помирали діти від того, що не було попросту води, не було їжі, постійно були обстріли.
А наприкінці березня Ігор повідомив рідним, що спробує вирватися з міста разом з українськими військовими, які погодилися взяти його з собою. Цю новину рідні Ігоря сприйняли з радістю, адже тоді вони навіть не підозрювали, що трапиться далі.
Цитую, як мамі казав, будемо намагатись вирватися з цього пекла. Коли він сказав, ми будемо виїжджати, мені стало навіть легше. Я думала, боже, ну нарешті хоча б з того пекла. З наступного дня телефон був не в зоні досяжності.
Без зв'язку з Ігорем рідні витримали рівно один день, а потім кинулися шукати. Ще через тиждень отримали невтішну звістку. Спроба Ганниного тата вирватися з міста провалилася, Ігоря схопили окупанти. Про це повідомила дружина військовослужбовця, з яким тато Ганни намагався виїхати з Маріуполя. А невдовзі Ігор зателефонував сам, прямісінько з полону.
Папа дотелефонувався до однієї з наших родичів і повідомив, що він в полоні, щоб не переживали. Я думаю, боже, як так? Він цивільний. Чи мають вони право брати цивільних в полон? Як до нього там ставляться?
Ганна припускає, її тата цивільного росіяни найймовірніше сплутали з солдатом, і ці здогадки не безпідставні.
Він в минулому був військовослужбовець. Він служив на Байконурі машиністом. 100% всі документи, військовий квиток, ідентифікаційний код – це все були при ньому.
А потім в інтернеті Ганна побачила фото, які виклали окупанти. Від них дівчині стало моторошно. На світлинах Ганна впізнала свого тата, хоч він і лежав обличчям до землі, сумнівів, що це її батько, не було. Він був у куртці та камуфляжних штанах, і це ще один доказ, що його могли сплутати з військовим.
В принципі, якось все так проти нього зійшлося. За останньою інформацією, їх вивезли до Донецька або до Докучаєвська. Думаю, що вони можуть бути в СІЗО в Оленівці. І, звичайно, переживання є, але віримо в найкраще. Можливо, хтось його бачив. Вийдіть, будь ласка, на контакт, дайте знати. Ми його дуже всі чекаємо і дуже за нього переживаємо.
Чекає вдома на тата й Тетяна з Харківщини. Майже 8 місяців серце дівчини розривалося від невідомості, та нині вона нарешті змогла його втамувати. Адже історія зникнення її батька Петра Варенікова просто напередодні нашого ефіру отримала щасливе продовження.
Багато прильотів, там в основному села нема.
Доця, почалося страшне. Такими були останні слова, які Петро Олексійович промовив до своєї доньки. Після цього на зв'язок із Тетяною він так і не вийшов.
Дуже скучаємо всі за ним, переживаємо, хочемо зустріти його, обняти.
Тетяна – молодша з трьох дітей. Коли вона згадує про свого тата, усмішка не сходить з її вуст.
Я сама менша, брат середній і сама старша ще сестра Юля. В літнє время до нього дуже часто їздили на сезон, дуже радий був. Природу він дуже любив. Він там як риба в воді.
Петро Олексійович жив у мальовничому селі Протопопівка, що на Харківщині. Обожнював риболовлю і міг легко вполювати кабана. Тетяна пригадує, якось тато безуспішно намагався прищепити любов до мисливства і їй з мамою.
Навчав мене стріляти. Ну, я боялась цього. Ходив з моєю матір'ю на охоту. <laughs> Ну, вона маленька, худенька, боязка така, на кабана вони ходили. І він же чекає, коли вона буде пугати. <laughs> А вона каже, я боюсь, ну ось так. Він каже, яка з тебе охотник? А останній рік він додому навіть не їздив, може раз з'їздив, провідав і все.
Майже весь час Петро Олексійович проводив на туристичній базі «Караван», що в селі Заводи, де останні роки працював охоронцем. Повномасштабну війну також зустрів там.
Казав, що громко чуть, були вистріли, все, але такого прям страшного, він каже, нічого страшного. Думали, що туди воно не дойде.
Та сталося інакше. Тетяна з жахом згадує, як на початку березня зв'язалася з татом. Тоді ситуація в селі різко погіршилася.
Каже, доця почалося щось вже щось страшне. Не переживай, все буде хорошо. Каже, я тобі попозже подзвоню. І так і досі немає на зв'язку його. Я подала заявку на гарячу лінію 1648, що він зник. Дядько у Фейсбуці виложив пост про нього. Нічого не знаходили.
Наприкінці квітня окупанти взяли Заводи під свій контроль. А пізніше в мережі Тетяна знайшла моторошне відео. На ньому видно, що село, де була туристична база і жив її тато, практично стерте з лиця землі.
Багато прильотів, там в основному села нема. Коли побачили це відео, це було страшно, дуже було страшно.
І все одно змиритися з тим, що її тато може бути похований під цими завалами, Тетяна не змогла. Думала, можливо, тато не виходить на зв'язок, бо переховується десь в лісі, який так добре знає. Та в липні до дядька Тетяни подзвонив незнайомець і шокував усіх. Заявив, що тато Тетяни в полоні.
Сказав, що у колонії в Оленівці. Більше нічого. Ну, почали в нього розпитувати, откуда він це знає. Він сказав, що все, що мог, я те сказав. Все.
Напередодні наші захисники майже повністю звільнили Харківщину від росіян. Понад 500 населених пунктів уже вільні. І от маємо гарні новини. Коли ми готували цей епізод до ефіру, Тетяна повідомила нашій команді, її тато знайшовся. Петро Вареніков живий, а інформація про його полон виявилася чутками. Усі ці довгі місяці чоловік перебував і досі залишається на туристичній базі в селі Заводи, де працював до 24 лютого і звідки востаннє виходив на зв'язок із донькою.
Мені подзвонила тітка, сповістила, що її син, чоловік і розвідник ЗСУ під прізвиськом Кузя, ну, без його помощі не вдалося би знайти його. Поїхали в те село, на ту базу відпочинку. Дорога була дуже важкою. Було чутно і з лісу автоматні черги, валялися і міни, і великі ями залишилися після взривів. Ну і приїхали ж туди, там була у нього собака Вульф. Ну, загавкала ж, вийшов дуже такий сідий, бородатий. Емоцій було куча, і сльози були, і радість, що хоч тепер знаємо його долю.
Ми продовжуємо тримати зв'язок із дівчиною та сподіваємося, як тільки в селі відновиться мережа, Тетяна нарешті почує голос тата. Ми віримо, невдовзі, як і Таня, свого тата обов'язково знайде й Ганна. З вашою допомогою нам вже вдавалося відшукати українців, яких окупанти утримують за ґратами. Тож придивіться до цих світлин. Якщо вам бодай щось відомо про Ігоря Мазяра, повідомте.
Надія живе і хочеться вірити, що з ними все добре.
Скільки цивільних українців у російському полоні та що робити, аби їх повернути додому? Аби це з'ясувати, я звернулася до юристки та дослідниці Центру прав людини «Зміна» Наталії Охотнікової.
Пані Наталю, вітаю. За вашими підрахунками, яка кількість на цей момент цивільних полонених, в яких умовах вони утримуються і де саме?
Вітаю, пані Катерино. Наразі ми маємо більше 328 кейсів, які задокументовані, але ми боїмося, що це дуже занижена цифра. Щодо умов утримання, ми фіксуємо катування, жорстоке поводження, окрім допитів, власне, ставлення питань, може бути, наприклад, прослуховування гімну Російської Федерації, примушування до співання гімну Російської Федерації, різноманітні роздягання під час холодної пори року. Чоловіків вони змушують переодягатися у жіночий одяг і вважають, що тим самим вони якимось чином знущаються. Дуже популярний так званий дзвінок Путіну. Це історія, яка ще з чеченських воєн, тобто коли до кінцівок людини під'єднують електричний ток.
Що потрібно зробити обов'язково у випадку цивільного полону?
Є гарячі лінії для звернення. Потрібно звернутися і зафіксувати факт того, що особа пропала, і у подальшому інформація перенаправляється до правоохоронних органів. Червоний Хрест, незважаючи на дуже багато питань, які ми, українці, маємо до нього, все ж таки має дуже обмежений але доступ до цих місць і може передавати записки від руки. Це дуже так рідко, але буває. Можете наполягати на те, щоб вони власне достукалися.
У нашому пошуку є історія цивільного чоловіка, який намагався виїхати з Маріуполя разом з військовими. Родичі припускають, що цей чоловік разом з ними у полоні, і його прийняли теж за військового. Чи взагалі можливо таке, що якщо він виїжджав разом з військовими, що він також для окупантів став таким самим військовим, хоча він ним не був?
На жаль, це може дійсно бути. Я б радила родичам, окрім того механізму, про який ми говорили для цивільних, застосувати трошки інші і повідомити, власне, про те, що особу може бути прийнято за військового і внести його в списки на обмін, пояснивши, чому він має бути доданим, і також до військових.
Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на 102 або 1648. Нові історії пошуку дивіться щопонеділка о 21:30. Шукайте та не здавайтеся.